Малювали, міркували, пізнавали себе. У кав'ярні «Олімпу» відбулись чергові дитячі посиденьки. Таку назву має соціальний проект психологині Ольги Руднєвої. Раз на місяць жінок Південного запрошують фахівчині з практичної психології. Для спілкування готують невеликі майстерки, які дозволяють пізнати внутрішній світ та відповісти на нагальні питання. Ольга Руднєва знайомила дівчат з психологічною трансформаційною грою «Моя планета».
Це дуже цікавий напрямок, це напрямок групової роботи, такий, може, тренінговий трохи. Якщо зовсім простими словами, то це ми граємо ніби у настільну гру, але вона має на меті попрацювати над якимось своїм запитом, над якимись своїми, ну, можна сказати, проблемами. Що я не дуже люблю це слово. Тобто можна пропрацювати якісь моменти, які на зараз актуальні. І це в ігровій формі. Саме ця гра, вона називається «Моя планета», вона дуже ресурсна. Є ігри такі, в яких можна зануритися прям серйозно над чимось попрацювати, над своїми страхами, там ще над чимось. Саме ця гра, вона така лайтова, вона легка, вона про те, щоб наповнитися, щоб вийти з неї з якимось натхненням, з приємними відчуттями. Ну, я думаю, було видно, як реагували дівчата. От, вона дуже тепла, атмосферна така, я її дуже за це люблю. І що важливо, те, що її можна презентувати от в такому коротенькому форматі, тому що сам наш захід, він про те, щоб познайомити. Ми не можемо за цей час провести повноформатне, повноцінне щось, але ми знайомимо. Тобто, взагалі наша мета така, що ми знайомимо з різними майстрами, які працюють в нашому місті, з різними напрямками роботи. От тут ми даємо можливість скуштувати.
Арт-техніку «Я і мій світ» проводила з учасницями менторка заходу Ніна Кіторага. Ця практика дає можливість по-іншому подивитися на внутрішній світ. Умовне зображення об'єктів відображає проекцію підсвідомого сприйняття на даному відрізку часу. А розшифровка кольору та розташування від професійного психолога допомагає краще зрозуміти себе.
Вибрати таку практику на пізнання себе, свого внутрішнього світу. І я думаю, що зараз теж важливо те, як бачить нас у світі. У нас дуже багато ролей, да, в нашому житті. І то, як бачить нас світ, як бачать нас ті люди, які нас оточують, це одне. А то, як я відчуваю себе сама, це друге. Але ще є той внутрішній світ, якого, можливо, ми і не знаємо, розумієте? Ми можемо не проявлятися так. Тому сьогодні ми побачимо, це проєктивна практика, те, що нам підсвідомість видасть. Вона доречна тільки один раз для людини в якомусь часовому відрізку, розумієте? Бо сьогодні саме покаже так, через деякий час людина геть по-іншому буде сприймати світ, але вона вже не зможе цю практику пройти, тому що вона вже знає, розумієте? Бо там символи, там як символ, те, що людина підсвідомість нам видасть, кожен цей символ розшифровується, і вже людина буде знати, розумієте? Вона може скоригувати, якщо сьогодні щось не сподобається людині в тому, що вона намалювала, вона побачить, що ні, я не така, і вона може скоригувати і тоді зробити собі, розумієте, запрограмувати чи що, якщо можна так сказати, в кращу сторону свою долю, да? Чи свій внутрішній світ, чи своє світосприйняття.
Дівочі посиденьки є соціальним проєктом від психологинь Південного. Заняття тут безкоштовні. Для багатьох з учасниць таке дружнє спілкування вже стало приємною необхідністю. Кожного разу до терапевтичних практик долучаються нові дівчата.
Я сьогодні вперше на такій зустрічі, але про формат, скажімо, використовувані інструменти, ну, ще якісь особливості я знала вже і раніше. Так як я родом звідси, але мені вже вдалося поподорожувати і пожити країною. Ось зараз це актуально, як я бачу. Ну, як ви можете бачити, тут більш старші жінки, ніж я. Це класно, бо для людей, котрі жили постійно в такому невіданні навіть того, чого вони хочуть, своїх якихось бажань або якогось тепла такого жіночого, бо у нас було дуже <clears throat> багато такої роз'єднаності, напевно, або коли ми думали, що жінки між собою конкурують, або ще в такому плані, а насправді ми можемо єднатися ось і ділитися спільними інтересами.
Я не перший раз, мені це дуже подобається. Ці посиденьки, вони допомагають відволіктися від якогось нашого нинішнього сьогодення, яке воно в нас дуже, не дуже, вірніше, таке воно приємне. А тут приємні зустрічі, приємні тренери. Дуже подобається. Мені дуже цікаво в себе заглядати. Я завжди це робила, а зараз ну, ще більше заглядаю. Час прийде, ми міняємося. Ну, цікаво. Я дуже вдячна цим дівчатам, які започаткували ці моменти, оці посиденьки. Молодці. Вони великі молодці.
Я дізналася з телеграма, вийшла ссылка, я записала сюди і вирішила прийти. Чому? Тому що під час війни всі сидять вдома. І це дуже незручно для душі нашої. Тому треба збиратися, спілкуватися і красуватися.
Ви вже трошки знали, що саме тут має
Це психологія, да, вона нікому не завадить, психологічний, как би, стан людини зараз головне. І тому я і прийшла. Тут мої подруги, ми давно не бачилися. І того я приїхала і прийшла сюди.
Заходом 18 січня проект «Дівочі посиденьки» розпочав свій новий робочий рік. Зустрічі планують проводити щомісяця. Участь у проєкті за попереднім записом.